Іноді є таке бажання викричатися на папір. Від початку повномасштабного вторгнення я не можу жодного рядка написати. Якщо ти там і ти пишеш, то я тобі вірю. Ми самі винні в тому, що зараз відбувається. Всередині мене тиша. І ця тиша все дзвінкіше.
Вона пробула двадцять одну годину в дорозі, аби знову через п'ятнадцять років побувати у Чернівцях. Леся Мудрак – українська письменниця, перекладачка, критикиня, громадська діячка, кандидатка філологічних наук. Про п'ять років письменницького мовчання, особисту трагедію, яку принесла війна, мовне питання та учнів, які на уроках відповідають російською. У цій розмові багато рефлексій, особисті переживання та плани на творче майбутнє. Пані Лесю, рада вітати вас у Чернівцях. Розкажіть про вашу творчість нині. Ви письменниця, ви продовжуєте свій шлях письменництва зараз?
Вітаю, доброго вечора, шановні глядачі. Насправді я щаслива з того, що, мабуть, років через п'ятнадцять я опинилася знову в Чернівцях. Від початку повномасштабного вторгнення я не можу жодного рядка написати. Знаєте, можливо, це внутрішня трансформація. Можливо, те, що я вважаю, оскільки я письменниця, яка не на фронті, хоча письменники зазвичай дуже з погордою говорять про те, що ми творимо наш єдиний культурний фронт, так, то правда. Але мені здається, що ніхто реальніше не може донести до людей про війну, крім тих письменників, які нині перебувають на передовій. І крім тих письменників, які зараз допомагають як парамедики, як волонтери, тобто які безпосередньо в гарячих точках. А якщо ти там і ти пишеш, то я тобі вірю. І мені здається, що зараз навіть модно і популярно писати про війну, і якщо, мовляв, ти не напишеш про війну, то ти вже не письменник, і тобі, ну, побутує така думка, що ця війна не болить. У дві тисячі чотирнадцятому році написала один текст, мабуть, єдиний із моєї поезопрозової творчості, який, ну, вважається ніби як патріотичним. Так? І ось я зараз, з вашого дозволу, хотіла би його зацитувати. І з того часу Всередині мене тиша. І ця тиша все дзвінкіше. Розуміння стабільності внутрішньої деструкції заходить у хворобливу безвихідь. А чому дивуватися? Пустелею лякатимуть і тішитимуть нас, геть не спорушник. Такий собі знак навзнак. Всі двері зачинені, сигналізації, ключі, замки. Лише оградки на кладовищах ніколи не зачиняють. Бо прийдемо туди всі, аби відчути духів національного буття, народжених і страчених, втрачених і заблуканих, отой шматочок земний і буде єдиною нашою обителлю в ері тіней. Там нам не заважатиме вата, а навпаки, допоможе м'яко почуватися кісткам у домовині. Сепаратисти не ділитимуть територію від одної могильної плити до іншої. Кулі не літатимуть, вони житимуть всередині нас дірками із потойбіччя. А в ями зазиратимуть нові шибки з новими віконницями, і будуть вони прозоріші за попередні. Бо, за словами Василя Портяка, ми перетнули місто. Воно було нашим великим шляхом, великим домом і великим маревом водночас. Так, подерже Господь на вилах пісок, а потім ні в кого не затремтить рука підсипати цей пісок у могилу небіжчика. Ви знаєте, часом говорять, що письменники, вони профатичні, вони вміють відчувати майбутнє, вони вміють домовлятися з теперішнім. Але я не знаю, наскільки це вдається мені, оскільки я впродовж п'яти років мовчу.
Чому нам потрібна була війна для того, щоб усвідомити цінність нашої культури, нашої літератури через пропаганду дуже сильну з того боку, чи через нерозуміння того, наскільки ми круті? Чому нам потрібна була війна для того, щоб з'явився попит на українську культуру?
Це дуже глибоке питання, і воно насправді глибоко філософське. Я вам скажу, що на початку повномасштабного вторгнення і в моїй родині теж були особисті втрати. Зокрема, брат мого Чоловіка, так, він під Бучею був жорстоко вбитий. У материнську хату мого чоловіка влетіла ракета. Тобто ми на початку повномасштабного вторгнення теж, як то кажуть, спізнали весь отой нестерпний біль втрати, який і досі живе всередині нас. Ви знаєте, я думаю, що Альбер Камю, коли написав свій твір «Чума», він провів алегорію, власне, чуми, так, із фашизмом. Зокрема ж раніше фашизм називали коричневою чумою. Так ось, власне, саме тоді він довів своєму читачеві, що багато чим винні і самі люди. З точки зору критика, то це говорить про те, що насправді нас Альбер Камю наштовхує на те, що ми теж недостатньо щось робили для того, аби повномасштабне вторгнення не відбулося. І пропаганда, і російська мова. Мені, до речі, як людині зараз, яка вчителює у українській філії міжнародної школи за кордоном, мені дуже боляче, коли наші українські діти з Луганщини, Донеччини, Харківщини, коли вони навіть на уроках відповідають російською, на уроках української літератури. Уявіть собі, і коли я дітям говорю, діти, на моїх уроках ми відповідаємо рідною мовою, державною, розумієте? А вони мені у відповідь, а ми не в державі. Розумієте? Я до того, що це, власне, насаджено їм з дитинства. І хочемо ми то визнавати, чи не хочемо ми то визнавати, але, ну, на превеликий жаль, ми, ми самі винні в тому, що зараз відбувається.
Ми стали більш свідомими усі. Але залишаються люди, які досі продовжують виховувати дітей, які вже народились під час повномасштабного вторгнення, діти, яким по два-три роки, батьки їм вмикають. Я просто була свідком цього. Вмикають е, мультики російською в транспорті, які розмовляють з ними російською. І це не десь там, не десь на Сході, це тут, у Чернівцях, це захід України.
Не всі, мабуть, готові справді сприйняти її з народження, тобто треба, щоб людина прийшла до цього сама. Тому що чим агресивніше ти будеш доводити, пояснювати наслідки цього, ну, тим буде більший спротив. Тому ну, це питання дуже таке глибоке і філософське, але я думаю, що власне треба дати людині шансу. Я завжди, наприклад, вірила в людей, і я вірю в те, що поступово, якщо ми будемо власне робити акцент саме на культуру, на політичну культуру, на нашу українську культурну дипломатію, то, звісно, тоді будуть результати.
Але у мене знову ж таки виникає питання. Е, анексія, війна, чотирнадцятий рік, повномасштабне вторгнення. Скільки ще має статися війн, скільки має статися трагедій, щоб нарешті деякі українці усвідомили цінність нашої мови, усвідомили цінність нашої культури. Це питання дуже тригерне, насправді, дуже.
Так, я, я тут з вами погоджуюся і навіть не маю чого додати, тому що тут я абсолютно суголосна з вами. І ви знаєте, ну ось говорять, що історія – це життя пам'яті, і, здається, ось всі е, трагічні сторінки нашої української історії, вони би мали зажити в пам'яті людей, ну але так, так не стається. Все від того, що дуже мало останнім часом читають. Дуже мало. Тобто я ось спостерігаю за підлітками, які навчаються в нашій українській філії міжнародної школи, то якщо в класі три-чотири людини прочитали твір, це свято. А в цілому культура починається з чого? Слова. Тому е, мені здається, що мала би політика акцентуватися е, ось саме на привчанні до читання. Коли е, буде наша нація привчена читати наше українське слово, так, неважливо, там, якими жанрами хто захопив, важливо, щоб це було українською мовою. Тоді, можливо, поступово, але будуть якісь результати.
Напевно, в цьому інтерв'ю буде забагато мого суб'єктивного, але просто на ваші відповіді у мене з'являються якісь певні рефлексії. І про війну, мені здається, мають право писати люди, які знають, що таке війна. Безумовно, ви маєте право написати, що таке війна, і до вашого мовчання я би хотіла повернутися чуть-чуть пізніше. Але не може людина, яка ніколи не чула вибуху, писати про звук вибуху, яка нікого не втратила на війні, писати про втрату війни, про, про свою втрату.
Оце те саме паразитування, про яке я кажу. Напевно, мають бути якісь етичні рамки в цьому всьому, якісь моральні принципи. Зараз я спостерігаю таку дуже тотальну їхню відсутність.
Ну, ми про це говорили ще на початку нашого інтерв'ю, так що, на превеликий жаль, так. Я вважаю, що про війну мають право писати ті, хто справді там на фронті. Ті, хто бачить, відчуває, живе в цьому, живе, це ключове, що ця людина має яка жити в цьому. Я знаю, що за деякими підрахунками зараз на фронті десь близько трьохсот наших митців, і, зокрема, двісті з них – це письменники. Прекрасний письменник Маркіян Камиш на фронті, прекрасний письменник Дронь на фронті. Потім на фронті був минулоріч Дмитро Лазуткін, він, до речі, став лауреатом Шевченківської премії, так?
Так.
Потім ще Сергій Пантюк на фронті, Олекса Бик на фронті. Ну, тобто я можу перераховувати безкінечно, і цим письменникам я справді вірю. Я е, молюся за них, і я е, завжди чекаю на якийсь допис, ну, щоб, щоб знати, щоб від серця відлягло, що з ними все добре. Тому що ми знаємо, що під час повномасштабного вторгнення кілька наших українських письменників, кого було вбито, а хто і зник безвісті. Зокрема, чудовий наш український поет Борис Гуменюк. Ми знаємо і про Миколу Леоновича. Я вже мовчу про свого давнього друга-товариша Володимира Вакуленка. От, світла йому пам'ять, але не можу не згадати про нього на інтерв'ю, тому що ми з ним були дуже близькими, і він ділився зі мною всіма своїми болями свого часу, всіма своїми навіть якимись там а, любовними історіями. Ну, тому що йому не, не було з ким поділитися, він був настільки самотній, хоча, здавалося б, така суспільно активна людина, але, бачите, все ж таки така внутрішня самотність, вона, мабуть, брала гору, саме що стосується Володимира Вакуленка. І, між іншим, щодо самотності, ось хотіла прочитати таку рефлексію.
Теж яка, яка стосується самотності. І хай ця, і хай ця рефлексія теж буде як в пам'ять нашого Володі Вакуленка. Від сьогодні тільки внутрішнє торохтіння порожнечі. І ніщо, і ніхто, і ніяк не врятує справжнє й глибоке. Випекли, випалили, вигризли. Дірка на склянці долі. Житиму, але не я. Любитиму, але не я. Це не я буду тоді, коли мене ж мною убили. Поховаю себе в цій осені, щоб ніколи більше в неї не повертатися. Бо повернення – це завжди знак безкінечності. Але коли його немає, тобто він є цей знак, трагедійний знак фатуму, ліпше розмазати себе кров'ю по листю, яке ніколи вже може не пожовкнути. Воно мучитиметься. І в цьому трагедія. Порожнеча, на якій, як на гойдалці, гойдаються мертві фантоми.
Ви страждаєте від свого письменницького мовчання? Вам не вистачає цього? Чи ви просто вирішили, що це пауза, вона потрібна, а далі як буде?
Знаєте, іноді є таке бажання викричатися на папір. Колись я мала таку унікальну нагоду, а зараз її не маю. Певною мірою я страждаю, так, я страждаю, але це ж не поодинокий випадок в літературі. Тобто таких мовчань і потім таких письменницьких і жанрових трансформацій, і внутрішніх трансформацій, ну, було чимало. Один із моїх знайомих письменників, так уявіть собі, двадцять років після виходу книжки не написав жодного рядка. І потім, ну, звісно, дуже трагічно відбулася в його житті ситуація, але е, після цієї трагічної ситуації в нього знову як, як ніби відкрилася чакра, так, і він ось написав нову книгу. А ще мене завжди е, захоплював приклад нашого письменника-дисидента, теж мого гарного товариша світлої пам'яті Василя Рубана. Він, окрім того, ще був представником Київської школи поетів. То я колись у нього запитала: Василю Федоровичу, ось ви написали чудову поетичну книгу «Химера» і роман «На протилежному боці від добра». І ось уже з того часу минуло тридцять років. І ви більше нічого не писали і не видавали. А він а, мені говорить: Лесю, я вважаю, що своє найкраще я написав. І я цим залишився в літературі. І я тоді справді замислилася над тим, що насправді дуже глибока думка про те, що не потрібно свою художню таку планку опускати нижче, ніж вона є. І тому, мені здається, ще і з цим теж пов'язане моє мовчання як письменниці. Але це не означає, якщо я мовчу як письменниця, то я не, не творю якихось хоча б націєтворчих речей або е, тих речей, які е, допомагають і нашим е, діаспорянам за кордоном все ж таки е, не забувати про нашу українську культуру. Тобто я намагаюся організовувати, е, наскільки це виходить, різні заходи, де збираються українці, де ми можемо там відзначати умовно там, чи День Незалежності, чи День Конституції, чи День поезії, там той самий, так? Тобто весь час, ось, скажімо, як вчитель я намагаюся так само запрошувати до наших учнів з України письменників, художників, науковців, аби розвивати, розвивати їх як українську націю.
Упродовж всього інтерв'ю я хочу вас запитати про дещо, але так як з вами дуже цікаво розмовляти, то я все ухиляюсь, ухиляюсь від теми. Розкажіть нарешті про свою книжку, яку я бачу перед собою упродовж всього інтерв'ю.
<laughs> Ну, дуже дякую. Насправді, ця книжечка крайня, вона старенька така. Вона побачила світ в дев'ятнадцятому році. Ось. Але, незважаючи на те, що, власне, ця книга побачила світ в дев'ятнадцятому році, я дуже полюбляю зараз неї читати різні вірші і поезопрозу. В принципі, це був такий міжжанровий поезопрозовий експеримент. Власне, поезопроза – це не мій винахід, вона була дуже популярною в усі часи. Особливої популярності вона набула в двадцятих роках двадцятого століття.
А, зокрема, в нашій українській літературі ваша землячка Ольга Кобилянська, вона презентувала якраз поезопрозу, Леся Українка теж експериментувала в поезопрозі. То, знаєте, мені видається, що поезопроза пишеться тоді, коли що? Тоді, коли тобі вже в поезії стає затісно, але до е, великих прозових жанрів е, ти ще або не доросла, або не знайшла в собі ресурсу для їх написання. Так? І тоді ти ось намагаєшся е, ну, якось вийти за межі усталеного. Ну, ось поміж жіночих звивин е, зараз теж мене рятує від мого тотального безнатхнення. На сам кінець нашої розмови ось кілька вам презентую таких коротких творів. Ну, до прикладу, такий. Коли у тебе була антикварна порцелянова чашка із марокканським візерунком, і твої губи торкалися коштовного, я ходила в ломбард, аби віддати все своє найдорожче для того, аби зустріти тебе і пити разом каву з найвишуканішої порцеляни. Коли твої губи торкалися золотистого обідка і думали виключно про каву, кава думала про мене. А я уявляла, як у якомусь Марокко майстри своїм внутрішнім санскритом промальовують наше спільне. Коли ти срібною ложечкою початку двадцятого століття всипав у напій п'яту ложку цукру, я потерпала від зневоднення душі. Коли ти після кавової церемонії обіймав ту, з якою розділяв цілодобові серцебиття між дорогих речей, до мене приходили сновиди і вели на чергову ночівлю на вокзалу, зал очікування. А я мріяла, що колись і я спатиму на величезному ліжку два на два із коханим чоловіком, і ми питимемо американо з молоком із колекційних наборів. А коли я несподівано прийшла в твоє життя, ти не п'єш кави, а я втомилася уявляти.